Мукачівець Ростислав Матьковський став чемпіоном України з легкої атлетики. Спортсмен здобув перемогу на дистанції п'ять кілометрів та показав свій найкращий результат – чотирнадцять хвилин п'ятдесят сім секунд. Також цьогоріч Ростислав став чемпіоном України на дистанції десять кілометрів.
Було декілька дисциплін. Я загалом змагався на середніх дистанціях, а саме на п'ять тисяч метрів, яка вже є за сумісництвом довгою, довгою дистанцією. І здобув там перемогу серед загалом багатьох учасників, але зробив задоволений хороший фініш, зробив хороший відрив і показав час, на який я розраховував загалом, і розміняв п'ятнадцять хвилин, на який ми й планували.
Юнак розповідає, підготовка до змагань наполеглива та клопітка. Це щоденні тренування, зокрема кардіо та силові. Крім того, обов'язково набігати потрібну кількість кілометрів.
Загалом ми тренуємося кожного дня, виконуємо багато роботи як і силової, так і бігової роботи. Загалом це тренування кожен день по півтори години, інколи виходить навіть дві. Це багато біга, щоб добре бути розвиненим як в силовому плані, так і в біговому.
Перед самим стартом важливо налаштуватися психологічно, ділиться юнак, та спокійно розпочати дистанцію.
Першим ділом, звичайно, це розімнутися добре, налаштуватись психологічно і, як говорить мій тренер, спокійно почати дистанцію, без лишніх ривків. Повільніше, можливо, але зато потім набіжати і додати швидше в кінці темпу і краще показати час, на який я здатен.
За високі результати в спорті мукачівець отримує щомісячну стипендію міської ради в розмірі три тисячі гривень. Крім того, за перемогу на чемпіонатах України спортсмени отримують премію в розмірі двадцяти тисяч гривень.
У нас є е, хороші результати, у нас є хороші дітки. Е, головне, що хочу сказати для батьків і для дітей. В такому малому містечку, як у нас, мрія, е, мрія ціла Україна. Ми стараємось працювати, щоб були успіхи, щоб ми чогось досягали.
Зараз Ростислав готується до Мукачівського півмарафону, який відбудеться у вересні. Минулоріч він став першим на дистанції десять кілометрів, а також чемпіонату України з кросу, який буде відбірковим етапом на чемпіонати Балкан та Європи.